Степан Васильченко Свекор. Тими сірими, великими очима, що суворо оглядали всякого з-під великого чола, цією поважною ходою Василько завжди викликав усмішку в дорослих. Коли б хто почув, як було він улітку, одвертаючи від от гречки корову, то не бачивши його, подумав би, що то гримає старий бородатий Микита чабан, а не малий Василько, якому тільки цієї весни пошили штани. Дома, Василько, часом як почне старувати, то всі тільки дивуються, за обідом нехай тільки хто накришить хлібом на столі або розділля борщ з ложки. Василько так і гукне чи то буде свій, чи чужий, а нащо так накришувати та наляпувати? Або забуде хто шапку в хаті зняти, він зразу видариться на лаву або на ослін, підбереться, скине шапку і путькою на образи покаже, мовлячи суворо. «О, он бач, що там таке. Не вподобається йому що-небудь. Зараз на піч укриється рядном і почне звідтіль вичитувати та всім. Непорядки в хазяйстві перебирати. І те в нас недобре, і те не так, як у людей ведеться. Батько, було, слухає, а потім і скаже Десь ти, Василю, старшиною будеш колись, що такий сердитий. Отакий Василько. Недурно всі в сім'ї звивали його свекром. Свекор, свекор, а проте кожного ранку любив лазити під піч, де в його було сховане в куточку. З деяких цяцьок ціле хазяйство. Часом зранку до самого обіду сидить там, цяцьками бавиться, що їх, що щось до їх бубонить собі. Ти б Васильку краще взяв букваря та азбуки вчився, каже йому одного разу мати. Тебе он женити пора, а ти раз у раз шмаруєшся по підпіччю. Ну, таки женіть, коли пора, озвався з під печі Васильку. От такої, сміється, дивуючись, мати, а до школи ходити вже й не хочеш? Що мені та школа хіба дасть? старує десь у куточку Василько, перекладаючи бляшки та стекольця. Увечері до хати посходилась уся сім'я батько, мати, два старших брати, сестра, дівка. Після вечері батько сів край столу, схилився на руку, глянув на матір, на діти та й промовляє. Хай його батько стеряється, не хоче вже робити. Ось і ноги подерев'яніли, спину ломить, руки болять. Старий роблюся вже. Треба, мабуть, женити котрого небудь з хлопця, та хазяйство з рук передати. Нехай хазяйнують молоді, а нам вже старою відпочити можна. Василько сидить на полу коло вікна, немов дивиться на місяць, як він срібні свої ріжки вистримив над вербами. А сам же ж ухо наставляє, щоб почути батькову мову. Тільки котрого б нам з трьох женити, міркує батько далі. Миколі он на осінь у москалі треба йти. Петро не скінчив ще науки своєї. Хіба Василь? Він вже й до хазяйства більше має охоти, ніж до вчення. Василько з лоба поглянув на батька і знову дивиться у вікно, не мов би не про його річ. То як ти скажеш, Василю? Вдався вже до його батько. Тебе будемо женити, чи, може, подождемо, поки Петро школу кінчить? <гум> засміявся Василько, соромливо закриваючись рукавом. Батькова розмова йому до подоби. проте він стережеться чи не жартує батько. Ну, то чого ж там сміятися? промовляє поважно батько. Кажи, коли женити, будемо женити, коли ні, підождемо. «Скажи, Васильку, то, може, сьогодні де небудь і засватаємо дівчину, обізвалася мати. Василько оглянув, усіх, ніхто не сміється. Чому б справді мені не жениться? подумав він собі. Було б добре, коли б у його була жінка. Обід варила б йому, сорочки прала, а він лежав по собі на печі та погукував би до неї. Стара, а принеси огню, я люльку запалю. Ну, то як же, сказала мати, хочеш одружитись? Василько витер рукавом носа, почервонів трохи і промовив, закриваючи рот рукою, Хочу. Ну, от і гаразд, каже батько, тепер тільки молоду треба йому вибрати. Чи, може, в тебе вже є на приміті яка? А у Васильки справді є вже одна дівчина на думці, давно вже подобалась йому чорнобрива Ганна. Ще тоді, як вирятувала його з вагнюки, як він був загруз колись, вертаючись з церкви, тоді Ганна вирятувала спершу його самого, а потім його чоботи, що тільки халявки визирали з калюжі, втерли йому носа, заплакане обличчя та на додачі поцілувала ще. «Ганну хочу, промовив Василько сміливіше. Ганно то й Ганно, згоджується батько, тобі годніше. Та коли казати правду, то й дівка вона хороша, доброго роду і навроду гарна і здорова, та, може, ще й приданого сот п'ять дадуть. «Поможе тобі, Боже Василю. Василько знає, що тут йому слід було подякувати батькові, та чогось соромився і тільки чмикнув носом. Ну, то не будемо шигаятися, каже далі батько. Будемо зараз одягатися та й порушники підемо. Подайно йому Петрову свитку. гукнув до матері. Мати стягла з жертки свитинку, червоного пояса, кличе Василька одягатись. Василько зліз з полу, взяв палицю у рот, боком виходить на середину хати, трохи немов соромно йому, ну та в новину це то й не диво. Подягла йому мати свитину, поясом підперезала, в кишеню поклала батькову люльку, папушу тютюну за пояс застромила, батько взяв з столу хліб та їй йому підпах. Взяв Василько той хліб обома руками, вчепився в його, на силу вдержить. Ну, сину, помолимося, Богу і підемо, поки зовсім не спізніло, каже до його батько. Тільки треба тобі ще дещо сказати. Попереду, і, як і ти, чи будеш ти за мене в громаду ходити, податки платити. В громаду ходити, Василько залюбки ходив, а от податки платити, то вже й не до душі йому. Osionfish. А де ж я гроші візьму? спитав він. Як де гроші візьмеш, дивується батько. А ти ж будеш заробляти, будеш орати, сіяти, косити. Ти ж тоді хазяїном будеш у нас. Ми тебе всі будемо слухати. Е, протяг Василько з непевністю. Будеш уже сам усе робити. Себе жінку годувати і задягати, сестру замішок даси, а мене з матір'ю до смерті доглядати мусиш. Будеш доглядати? перепитав батько. Василька в жар кинуло, а вущі зашарілись. Він уже й не радий був, що розпочав таку справу. Я не хо, промовив він і схлипнув, очі зразу налилися слізьми. Ну, а як же, сину, ласкаво тихо сказав батько. Хто ж нас з матір'ю стане годувати та доглядати? Поки ми здужали, робили, вас всі годували, до розуму доводили. А як постарилися, то невже ж ти виженеш із хати, щоб ми з торбинками пішли по підвіконні. Василькові зробилось і боязно чогось, і, боже, як шкода тата з мамою. Хліб випав у його з рук, і він на всю хату так і зголосив Я малий ще. Всі, що були в хаті, далі не могли вже втерпіти і весело зареготали. Василько глянув кругом і зрозумів, що то все були жарти. Він з радощів аж сам засміявся. Потім засоромився, закрився руками та скинувши Петрову свитку, Вистрибом таки метнувсь на піч. Часто після того питали його, а що, Василю, швидко будеш женитися? Василько було помовчить трохи, а потім поважно одмовить. Так то й женитись. Там тобі така морока, що нехай його й кат візьме.